Гремчик їсть листки сливи. Зриває і так їх їсть, мабуть, не вистачає щось в організмі. Салатика, да? Хочеться салатика якось. А там воно, дивіться, що відбувається. Жах, жах. Бої, бої, бої. Каштанчика випустила. Він спопашив Пашу, Паша піддався, Паша в такому настрої, що не проти з ним пободатися. А ось дівчонки наші бігають, Ляля Бусінка, Кайра і Лінда, сестра Господній. Соня не видержала, не видержала. Соня психонула, Соня психонула, що це таке твориться. Соня, а що тільки тобі дуркувати, їм теж хочеться. Наблюдає Бела теж здалеку, Жанна. Оно, Боже, грязнючі, дівчата. Це наші четверка дівок наших таких. Ховаються, гиркаються. Том щось он в розвідку пішов. Грем десь їв листочки, зараз не бачу його. А там воно заховалося, дивіться. Заховалася за плиту, а бусинка і сторожує. Ляля сховалася. І хочеться і туди попасти, і до цих з цими побіг. Ляля, що ти сховалася? Ти закопалася в ямку? А ці тебе стережуть? Боже, ти там уже таке кубло вирила. Ляля, а лапки які грязні. Ай, Боже ж мой, що ж ви тут вже якісь підземні комунікації накопали? Діти без нагляду в мене. В мене діти без нагляду, що хотять, те й роблять воно. Балувані, невиховані. А що ж у нас? Дитбудинок, у нас нема сім'ї тут постійної мене. Приходжу, це повоспитувала їм, ото як з гуся вода. Балувані страшне, воно Грем кудись уже поліз. Тут в мене бусинка тягає, Грем рішив дровами зайнятися. А стоїш одному, зразу, ти ви хоч лапи там не поламайте. А каштанчик якось так одних не дуже морозиться. <laughs> Каштанчик морозиться від вас каштанчик. Посмітюхи, посмітюхи, все розносите, все сміття. Опять ось якісь папірці.
Гілки. Бусинка смакує якоюсь корою дерев'яною. Весело. Надо хоч подивитися, де наші дідусі, бабусі, вовчики, білки і тому подобне. Десь поховалися, мабуть, уже в себе в вольєрі сидять. Зараз глянемо. Лисиця, а що таке? Що таке, лисиця? Ти тільки ото грамотна з оцими малими мишенятами воно закрила їх, бігали тут. Таке тут творилося. Ось, о, дивіться, які, ну, звірі. Так, а де ж Вова? Вовчичок, ти сидиш у доміку, да? Відчинено у тебе, а ти не виходиш. І білка, боже, там кошмар який робиться, да? Все, я поняла, де мої старички. Зараз буду закривати молодіж, хай провітряться хоч старички. Каштанчик, не треба в гості. Соня, не треба до них в гості, вони не люблять. Виходь.